Один із найсерйозніших соціальних обманів – це те, що можна дуже легко вибратися з соціальної ями. Тобто, ну, якщо ви дуже-дуже бідні, то прямо так от хобана, поафірміруй там кудись туди на небо, щось там пороби, якийсь марафон желаний, да? Візьми кредит, там, заплати якомусь псевдокоучу і все. І ти через тиждень будеш вже мільйонером, як ті черті пишуть, що 3 уроки і ти вже мільйонер. Це обман, щоб вибратися знизу, де у вас мало грошей, де у вас мало всього. Перший крок – це усвідомити, де ви. Другий крок – це усвідомити, в якому ви положенні, що мається на увазі. Чи є у вас якісь знання, що ви можете дати людям, а люди вам за це дадуть гроші. Чи хочете ви цього? Чи, можливо, вам реально подобається такий стан речей? Тому що я за свою практику зустрічав вже дуже-дуже багато людей, дуже-дуже багато різних відповідей. Да? Але про що мається мова? Про те, що ви не можете просто легко вирватися із того зараз, із того соціального статусу, де ви є. Це нелегко. Потрібно на щось навчитися, десь перекваліфікуватися. Мій приклад. Я був на самому соціальному дні, я бачив такі речі, ну, котрі я б не хотів би бачити, але уж так от сталося. От, і в сім'ї були проблеми, і назовні були проблеми, тому що ми жили в общежитті. Я ж кажу, я там таке соціальне дно бачив, що просто це жах. Але одного разу я усвідомив, що щоб мені звідси вирватися, треба хоча б почати читати. Ви здивуєтеся, але перше, з чого я почав робити, це просто взяв книжку фантастичну, щоб збільшити свій словарний запас. І це не було за один день. Я років 6 намагався це зробити. До чого це? Почуйте, будь ласка, величезний обман – це те, що вам говорять, що це легко. Це не легко, це не просто. Це потребує титанічних зусиль, щоб вибратися із одної соціальної ланки, перейти в іншу. Тому що комусь вигідно, що ви знаходитеся в такій позиції, комусь вигідно, що ви готові працювати за маленькі гроші, тому що у вас просто немає інших варіантів, немає іншої змоги. І людям вигідно дати вам мінімум, а отримати з вас максимум. І це не робить вас якимось поганими тощо. Треба зрозуміти, що у вас була така сім'я, ви народилися ось так, у вас невеликі статки можуть бути. Але для того, щоб вирватися, треба зробити щось більше. А що саме? Починаємо з себе, починаємо качатися, починаємо читати, починаємо цікавитися, розвиваємо в собі цікавину. Як саме це вже праця на сесіях, це вже праця. Є безкоштовні сесії, є безкоштовний матеріал. Але важливо, щоб ви зрозуміли, перше, де ви знаходитесь, друге, що заважає вам вирватися із вашого соціального ранку, де ви знаходитеся. Третє, куди ви хочете вирватися. І не треба так, що я сьогодні цей, а за рік я мільйонер. Це не вийде, це так не працює. Тисячі історій, котрі не розбагатіли за тиждень або місяць того марафону. Їх тисячі, їх сотні тисяч. На отого одного, хто розбагатів і не зрозуміло, яким самим чином, знайдуться 10 тисяч тих, хто не зміг. Четверте, це зрозуміти, куди ви рухаєтеся. П'яте, нарощувати нові звички, котрі будуть давати вам змогу крок за кроком виходити з цього стану. Шосте, зрозуміти ті люди, котрі не хочуть, щоб ви вирвалися з цих станів. І ви здивуєтеся, допоки ви знаходитеся в цьому соціальному рівні, люди будуть вас тримати. Наприклад, фразами: «Гроші то є чернь, то є грязь. Усі, хто мають гроші, ті бандюги, накрали, депутати, тварюки». Або «Оце гроші будеш мати, голову отак задереш, а отут у нас життя. Кредитки то є все. Я три кредитки відкрила, з однієї кредитки на іншу переклала, ага, супер, зато в мене є iPhone 15 Pro Max, у мене є Samsung S24 Ultra, бачите, я луну знімаю». І таких прикладів я можу приводити до ранку. Чому? Тому що якщо вам вдасться з вашої соціальної ланки вирватися кудись вище, підняти статки тощо, люди, котрі залишилися знизу вас, в них буде тільки три варіанти: або ігнорувати вас, але це важко, це дуже важко, це дається малим. Другий варіант – це втягнути вас назад. Є так званий такий мейнстрімний термін «відро з крабами». Кому цікаво, погугліть. От, втягнути вас назад або підтягнутися до вас. Але почуйте, що важкіше робити: втягувати, ну, тобто, або якщо аналогію з горою, падати з гори, чи підійматися важкіше? Ясен хрен, підійматися важкіше. Те саме і тут. Щоб вирватися з того рівня, де ви зараз, треба щось зробити більше. Що саме, це вже буде залежати від вашої індивідуальності, від ваших якостей, плюс від хоробрості, плюс від жаги, і куча-куча всього. Плюс прибрати треба психологічні травми, прибрати певні загони, котрі не дають вам, і так далі, і так далі. Але це, почуйте мене, це не швидко, це крок за кроком, з поступовими змінами, з поступовими, як це м'якіше сказати, з поступовим зміненням не те, що оточення, а ваших власних думок. Бо ваші думки міняються, міняється ваша поведінка і як наслідок міняється ваше життя. До чого ці 6 хвилин відео? Навіть якщо ви знаходитеся в середній ланці, хочете стати більш багатими, Все одно треба буде щось робити більше, нарощувати якісь навички більші, краще. І найголовніше, почуйте, вчитися програвати. Вчитися падати, вчитися програвати, вчитися розуміти, що не буває швидкого заробітку грошей. Це міф, це ілюзія. Швидкого не буде. Лише поступові кроки. Навіть якщо ви говорите, все, піду на OnlyFans, я чоловік, я красивий, я піду. Так там багато людей, і так, там конкуренція також висока. Якщо ви жінка кажете, піду на Only, буду заробляти. Да не підете ви. Тому що щоб піти на Only, треба щось дати таке, що не дають інші дівчата або інші чоловіки. Думайте. Якщо у вас є коментарі гнівні або хороші, пишіть, пишіть, будемо дискутувати, тому що з чогось треба починати. І можемо почати з того, що перше, це міф, а друге, що якщо ви це усвідомите, що швидко не буде, ви можете тоді рухатися не так швидко і робити крок за кроком. Крок зробили, закріпили його, ще один крок. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, будемо дискутувати разом з вами. Дякую за увагу.